Ми тут три покоління біля цього маєтку. Бабуся лікар, батько лікар, сестра теж пішла в лікарську справу. Я єдина, хто не пішла в медицину в сім'ї. І так вийшло, що цьому маєтку тепер знадобився історик.
Дорогі друзі, підходьте, будь ласка, сюди. Ми будемо розпочинати нашу екскурсію, і я запрошую вас поринути у події XVIII століття. Саме тоді Ян Онуфрій Орловський, королівський ловчий, купує Ярмолинецький ключ, до якого належать і Маліївці. Він закладає тут палац у стилі класицизму, його садобудівничий розбиває парк в англійському стилі на території 17 гектарів. Ну і з тих пір тут проживає чотири покоління Орловських. Поділля і Україна завжди були в тренді європейської моди, і це все будувалося за тим зразком, який тоді домінував в Європі.
Прабабин дід був садовником тут, тут сад невеликий, то він там був огородником.
Люди, які будували це житло, вони хотіли в першу чергу комфорту і, вдруге, це відображення своїх внутрішніх амбіцій. Старе велике дерево – це ж свідчення чого? Що тут людині було комфортно. Раз не порубали дерева, значить, вистачало тепла, вистачало харчів. Так?
Останній власник Ксаверій Францішек Орловський був неординарною особою. Ще як дипломат він познайомився з аргентинкою. Це була дочка серйозного землевласника. Це була його майбутня наречена і дружина. І коли його друг поляк образив її гідність, вважав, що поляку не личить якась мексиканка, то він стрілявся з ним на дуелі. І з тих пір події швидко змінювали одна одну, тому що в 2014 році, як ви знаєте, розпочалась Велика війна, і з початком цієї війни чудова бібліотека, нумізматична колекція, колекція польського живопису, одна з найкращих. Вона все була звідси вивезена, зібрана і збереглася таким чином. І коли вже не було тут господаря, то саме перше, що місцеві люди повитягали і забрали звідти, це мідні труби. Мідні труби розібрали на самогонні апарати.
Мене дивує, як це от були тут красиві каміни мармурові, грубки такі, ні, порозтягували, поробили курники з уламків мармурового каміну.
Для мене це вічна загадка. І кого б не питала своїх викладачів, мені ніхто не дав одностайної відповіді. Ми так живемо, тому що нас так били, чи нас били, тому що ми такі.
Але якимось чудом все ж таки цей палац зберігся на відміну від інших. Місцевий лікар Селецький мав дружину, яка в свою чергу була родичкою такого одіозного більшовицького лідера, як Куйбишев.
Селецький організував тут дитячий санаторій. Раніше ще, як працювала моя мама, тут були важкі хворі діти. Навіть таке було, що моя мама на свою власну свадьбу не пішла, тому що вона чергувала. Лікар, який мав змінити її, не приїхав з Києва. І вона змушена була сидіти коло цієї дитини, яка страдала від легеневої кровотечі, і так і весілля відбулося без молодої.
Історія нашої сім'ї з цим будинком почалася в 50-х роках, коли сюди прийшла бабуся. Коли вона захотіла вступити в медінститут, батько сказав їй, що він її з дому вижене, що він з нею говорити не буде, тому що він знайшов їй гарного чоловіка в селі.
Я поступила, а жити то нема за що. От. І хто ходила там і канави копати, і розгружала там якісь там вагони. Каже, було таке, що просто не могла ходити, просто лягала, каже, в общежитті і лежала.
До стипендії кілька днів.
Каже, чекала кілька днів до стипендії, лишалося, каже, щоб вже не...
Щоб не втратити свідомість від голоду.
Завжди, каже, якщо отримала стипендію, то обов'язково треба було один раз піти в театр і купити морозиво.
І морозиво, і морозиво. Я знаю цю історію про морозиво. Її направили в якесь далеке село, вона сама була з тогочасної Кіровоградської області, і тут вона знайшла своє щастя.
Прийшов Антон Степанович вже на роботу. Ну, ліпше, то я зігналася з сходів туди лечу. Молоденька, але ж в мене вже діти є.
Він був весь такий, ну, мрія тогочасних дівчат. Він вмів танцювати вальс, карапет, фокстрот. <laughs> Він завжди був у гарному гуморі, завжди любив компанію, щоб весело, щоб пожартувати, щоб стіл швидко накрити, щоб сісти, щоб пригостити, що там, як діла, раз, два, сідаємо всі за стіл.
Да. Любив шутки. Да.
Де баян? Давай будемо грати на баяні.
Це глушківський характер.
Взагалі це була така цікава інтелігенція сільська. Вони, в принципі, не планували займатися чимось, крім своєї прямої професії. Бабушка, коли купляли хату, для неї головне було, щоб було гарно де книжку читати. Тобто вибралася хата там, де бузок гарний цвів.
Інтелігенція була, це, ну, так пам'ятаю, що одна медсестра то купила корову собі, а головний лікар їхав, побачив, каже, що вона жене корову до бика, то він її тут страмив. Подумай тільки, ти медсестра, ти інтелігентка, а через що село женеш корову, щоб на тебе дивилися.
Займаєшся. Вони були всі такого, скажімо, більшовицького виховання, вони всі були дітьми Радянського Союзу, але вони до тих аристократів, що тут жили, вони були до них ближче по часу і вони були ближче до них по культурі і манері спілкування. Вони спілкувалися між собою всі на «ви», вони спілкувалися всі по батькові.
Так, до отчества, да.
З бідних сімей, з селянських родин, але вони, наскільки в них була якась така вишуканість.
Простої селянської. Яке стремління у них було до культури тоді.
Угу.
Я хотів би звернути вашу увагу на архітектуру цього приміщення, цієї кімнати, тому що тут вже трошки назад відступає біле вапно і фарба. Ми можемо бачити, як виглядали оригінальні стіни, їхній колір і той матеріал, з якого вони були створені. Це італійська технологія стуку або мармуризація.
Це був не тільки медичний, це був культурний центр. Навколишні села, тут у нас працювали люди з 7, з 8 сіл навколишніх. Напевно, тут, знаєте, ще це тягнеться від того самого графа Орловського, тому що є такі дані, що він тут взагалі збирався зробити ціле містечко. Він тут мости побудував кам'яні, він тут дороги оздобив ці всі, бачите, там філери кам'яні. В общем, тут монастир був.
В 60-х роках, коли пішла друга хвиля атеїстичного руху, тоді колгосп почав розробіток цієї скелі, де був древній скельний монастир. Власне, і сам водопад уже був приречений, але моя бабуся Олександра Соколова, яка була тоді тут головним лікарем, вона просто оголосила війну цим процесам і тільки на характері зупинила те, що відбувалося. Пізніше вже відділ охорони природних пам'яток дав бабусі премію за таку боротьбу, за порятунок такої унікальної пам'ятки. Це було 600 рублів, дуже солідна сума по тих часах. І на той момент перегнила дерев'яна труба. І бабуся сказала, раз вже так все склалося, то вона купила за ці кошти трубу чавунну, яка з'єднує джерело, озеро і подає водичку на край скелі. Це такий пам'ятник моїй бабусі, неймовірній жінці.
Коли я вперше побачила цей замок, що я відчула, це такий момент спокою, фундаментальності, і чітко люди розуміли, що вони хотіли і для чого вони це робили. Завжди є момент такого трепету, коли ти доторкаєшся до тих стін, яких наші предки бачили, торкалися 200 там, плюс-мінус років назад.
Цікаве то було, що неодноразово привиджалися привиди. Знаєте, такий ніби, ну, щось хтось ходить, хтось у нас була медсестра з Росії, Віра Васильівна, то все її щось мучило. Дали їй комнату ту. А вона мала хлопчика такого ж, що 3 роки. Колиски не було, ти радом спала, а руку таку поклала на дитину ніби. А каже, тако через мене рука така, каже, така велика рука. <laughs> Читай, як налякалася, тако аж до дитини хоче. А каже, як зірвалася, і вже після того я світла ніколи не гасила. Ну, я дежурила, на моє дежурство. Раз був теж такий випадок. Дівчата полягали вже, а я читаю, присунула собі лаву. Читаю, чую, хтось іде. Ніби як вночі кам'яні плити, та чує, чап, чап, чап. Вийшла, ніде нікого коміна.
Маєток сформував мій світогляд, маєток сформував моє світобачення. А коли вже сталася така біда і проблема, що будинок потрібно було рятувати, то я йому, скажімо, повернула всі свої борги.
Почалося все з того, що закрили школу. Ну, рішили, що тут в Маліївцях дві школи — це забагато. І все. Тоді після того вже сюди з нормальних сімей діти перестали їхати.
Якось все занехане, таке все пропало. Оцей будиночок двохповерховий, ви проїжджаєте, це теж це будинок тих часів.
Це те, що мало бути з Маліївецьким санаторієм. Якби ми тоді його не врятували, то було б те саме, що з цим клубом.
Це був день порятунку, називався. Ми вже зібрали кошти, вже купили бензопили, але потрібно було ще багато людей, щоб заготовити паливо. І ми оголосили такий день порятунку.
И поехали мы в самый холодный день года, 16 градусов было, конечно, очень красиво было, снег тут.
Приїжджали ж різних міст, здається, навіть з Вінниці були. Але насправді люди дуже цікаві, дуже різнопланово і професій, і характерів, і молоді, і старші, і навіть мами з сонячними дітьми, і теж були постійно на волонтерських цих толоках.
Я вообще сразу думала, я попала в какую-то секту. Оказалось, нет, все нормально, адекватные, достаточно забавные.
Но они молодые, они встречаются, обнимаются, знаете, когда все встречаются. Я думаю, я старше, наверное, может, им и неприятно <laughs> со стариками. А тоже они подходят, обнимают, рады, все.
Це треба спробувати, щоб зрозуміти, чесно. І бажаю кожному, і всім кажу, що треба спробувати хоч раз зрозуміти, якщо це ваше, але ну, байдужим ніхто не залишається ніколи.
Вони стали одною великою родиною.
Нам пощастило зараз жити в ці часи, коли ми можемо творити, створювати, наповнювати, відновлювати, реанімувати. Це ж прекрасно. І ми можемо бути світу цікаві якраз через ці процеси. В боротьбі за нове, в боротьбі за життя, в боротьбі за новий якісний спосіб люди здобувають щастя.